Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ЗАЛУЖНИЙ помітно схуд. Генерал на нервах, генерал на межі. Тиск влади не припиняється. У Лондоні генерал, в тому числі, пройде планове обстеження та підлікує своє втрачене за 10 років війни здоров'я. Згодом офіційна версія Офісу президента прозвучала так: виявляється, ЗАЛУЖНИЙ хворий, хвороба ця страшна, тому його звільнили із ЗСУ по стану здоров'я. Українці в це не вірять та називають помстою режиму генералу. Генерал сильний, утім, звісно, що війна відбиток свій на здоров'я залишила. У будь-якому випадку ЗАЛУЖНИЙ обов'язково повернеться з Британії, де йому щиро бажаю успіху, пише Богдан Буткевич, журналіст Цензора. Повернеться у будь-якій цікавій для нього ролі, далеко не обов'язково політичній. Він точно залишиться в ролі авторитетного символу героїчного 2022 та позитивного міфу в розумах та серцях українців. От Зеленського після закінчення свого президентства очікує набагато більш сумна доля. Його ненавидітимуть усі, і рівень підтримки Порошенка 2019-му йому ще буде здаватися недосяжним ідеалом. І добре, якщо йому вистачить розуму домовитися з американцями по-тихому, щоб ті дали хоч якісь гарантії недоганяння за те, що нарешті піде з поста президента. Та й звалити на довгі роки з країни, читати лекції про свободу та зніматися в стрічках недалеких західних журналістів в якості символу спротиву і жити десь в Іспанії, яка любить за гроші. Золотий парашут, пускати до себе різноманітний мотлох і де за крипту так легко купити віллу на якомусь Коста дель Соль поруч з збіглими рашистами та новоришами з усього світу. Якщо ж він лишиться і спробує отримати владу, то чого його веде Єрмак? Що ж, не беруся прогнозувати хоч щось. Єдине скажу так, йому вже точно не буде куди вертатися навіть через багато років. Волонтер Ярослав Бондаренко підкреслює, ЗАЛУЖНИЙ звільнений ЗСУ. Можна багато писати, гадати на картах Таро, про щось згадувати та писати різну аналітику з різних боків, чи це гарно, чи це погано. Я не буду описувати цей конкретний випадок, хоча він по суті унікальний, я скажу загалом. Перше, все, що робить Зеленський в Україні п'ятий рік щодо призначень, вважаю дном антиукраїнської і деструктивною діяльністю та роботою на ворога. Друге, якщо моя особиста думка комусь неправильна, мовчки дивіться пункт перший. Зазначимо, телеграм-канали пишуть, що ЗАЛУЖНИЙ впав під час стрільби перед виїздом в Британію. Генерала нібито врятував бронежилет, одна куля влучила в лямку поблизу серця, забій легенів, але цілий. Сам генерал носить з собою нагородний пістолет, з якого ліквідував нападників, пише телеграм-канал «Топор Помсти». СБУ та контррозвідка впіймала двох інших кілерів. Вони причетні до високопоставлених чиновників РФ. Росіянам генерал заважає. Інформація наразі замовчується та не підтверджується. Продовжується вести контрдиверсійні дії по всій країні. Не виключено, що генерал брав участь у спецоперації, аби вийти на інших українських кротів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.